Добрий вечір. 14 серпня, такий захід сонця. Ще трохи видно, вирішив подивитися. Це наш соняшник Гудзон від Dekalb, посіяний 23 травня. Соняшник під Експрес. А так він виглядає на сьогоднішній день. Тут було, сіяли ми 50 тисяч. 100 кг сульфоамофоса було при посіві. Вносили ґрунтовий аналог Примекстри разом з раундапом. Що там? Потім був Експрес і потім був Геліантекс із грамініцидом. В общем, на такому, я не знаю, на чому він тримається, цей соняшник. Після посіву сіли 23-го, випало може міліметрів 10 опадів до кінця травня. Не розумію, на чому він тримається, але просто зайшов подивитися, в якому він стані. Я тут його періодично заходжу, дивлюсь, чи є гусениця. В общем, пошкоджень ніяких немає. Є такі кошики, є більші, є менші. В принципі, він виглядає досить рівненько, досить непогано. Даже навіть у нього листя ще є. Дивіться, там тільки нижній ярус листя сухий. Я тут не був, мабуть, днів тиждень десь не був. Думав, що він вже засох весь. У нас жодного дощу за все літо так і не було. Дивлюсь, уже темно. Якби так знімати, щоб було отак, наче трохи видніше. В общем, койде не дуже ми пропустили, трошки амброзія, трошки берізки є. В принципі, більш-менш чисто. Більш-менш, але, на жаль, не ідеально. Так, знімаємо на цю сторону. Так виглядає цей соняшник. Ну, картина не така страшна. Думаю, якийсь урожай тут буде. Пошкоджень десь є, чи дуже-дуже мало. Пошкоджень, все, рослина хвора, дивіться, стоїть. Чого не зрозуміло. І ще я бачив на пару рослинах вовчок, якщо побачу, покажу. А так, в принципі, ну, думаю, це в межах допуску. Так, знімаємо сюди. Так видніше. В общем, такий соняшник на 14 серпня. В принципі, врожай ми тут будемо збирати, кукуруза наша згоріла. До речі, хотів запитати, може хто знає, звернулася міська рада, що подавайте на списання посіви, але для чого це робить, поки ніхто не знає, з якою метою. Може хто знає, напишіть в коментарях. І напишіть в коментарях, як вам такий соняшник. Без жодного дощу. Ну, було трошки, за літо не було дощу жодного. Десь він грив, тут усе йду трошки, є невеличка просадка. Тут він мені десь, ну, може, метр 50. Але кошики є, густота є.
Отак він виглядає, такий стан нашого соняшника. Все той, що окремо стоїть, тут нам трошки кози прирядили. Він весь запилений. Я дивився, навіть тут є насіння. Бачите, серединка виповнена. Я цей гібрид сію перший раз. Враження від нього, в принципі, непогані. Він на старті мені не подобався, мені більше подобався цей відмей гібрид. Але зараз Гудзон виглядає дуже гарно, дуже добре він тримає цю погоду. І виглядає досить пристойно на такі температури, на такі опади. Досить-досить пристойно. Коли попадаються одиночні рослини, якісь хворі вони, але тут не було ні фунгіцида, нічого. Отак він виглядає. Досить непогано. Тут вже я все трошки пройшов, тут він вже вищий, тут він виглядає вже краще. В общем, такий фон, не буду довго розказувати. Показав, пройшовся разом з вами, сам подивився, вам показав. Гусениці совки немає, вогнівки немає. Так, ще фон підніму зараз. Покажу, як він виглядає. Сіяли 50 тисяч, трошки нам прорядили то шкідники, то кози. Отак виглядає соняшник. Все, всім дякую за перегляд. Слава Україні! Підтримуємо Сили оборони. Всім до побачення.